Доброго дня, компанія «Автопарк», місто Львів. Сьогодні до нас на продаж заїжджає Opel Vivaro дві тисячі п'ятнадцятого року випуску. В дуже гарному стані, в сірому гарному кольорі. Обладнаний дизельним двигуном один і шість бітурбо. Чистий пасажир з заднім кліматом. Спереду у нас кондиціонер, текстильне сидіння в дуже збереженому гарному стані. Шестиступінчата механіка, кондиціонер, великий дисплей. Також старт-стоп, обмежувач швидкості та круїз-контроль, також є датчик дощу та мультикермо для переключення треків на магнітолі. Передні електросклопідйомники та електрорегулювання зеркал. Перейдемо до задньої частини салону. По кузову ніяких нюансів немає. По ходовій частині також ніяких нарікань немає. По пасажирській стороні також все ціленьке, без затертостей. По заднім пасажирам третій ряд в чудовому стані. Хімчистка автомобілю не треба. Стеля також без плям та затертостей. Є задній клімат-контроль. Є підлокітники для кожного пасажира та карманчики в е, дверях. Переглянути цей чудовий автомобіль можна на вулиці Володимира Великого, два. Придбати за готівку, в кредит або в лізинг.